Всім привіт! Сьогодні ми підготовлюємо поле. Тут у нас була картопля, але ми її з'їли. Там ще у нас трошки три рядочки є, але то таке. І сьогодні, так як в мене помідори, вони, дивлюся, густі, я їх вже трохи листки обламувала, але то таке. І дивіться, що. В мене пішли паростки, як я замітила сьогодні. Ну, не сьогодні, а швидше, але то таке. Сьогодні я візьму ці паростки, вони, дивіться, мають гарну кореневу систему, все добре є. Ми зараз підготуємо поле, посадимо і таким способом ми збільшимо кількість наших е, помідорів. Надіюсь, і урожай буде більший. А ось це, ось це я відламала, ну це ще не всі, я так тільки трошки відламала. Я їх поставлю в водичку, поставлю їх в темне місце. Тут теж деякі є, що, що теж вже мають маленькі паростки, але я їх поставлю тако в баночку. І так, вийшов в мене ось такий букет. Я його зараз занесу, поставлю в темне місце. І поки він там буде собі стояти і укорінятись. Нічого я туди не дала, просто звичайна води. Оце я таке зробила. А поки, поки воно буде вкорінятись, я зараз перевірю ще, де в мене які корчі є, такі, що можна їх ось так, я тут, так як я тут зробила, то я зроблю і посадимо грядочку. Там у нас три рядка викопали, значить, ну, помідори треба трошки далі один від одного садити. Ну, два рядка є місце. Хай два рядка я сьогодні прям не засажу, але я засажу, що зможу, то засажу. А решту, що в мене вкоріняться, засажу, і тоді я покажу далі, як це все відбулося і що з того вийшло. І так, дивіться, наш процес. Я нарвала ось такого коріння. Напишіть, чи буде щось з нього толк, чи не буде, напишіть. Бо то, що без коріння, то я поклала воду, поставила в тінь. А так як тут є коріння, то я його сразу сажу. Сажу, роблю ямки. У нас тут є перегній, там листя люди згрібали. І, коротше, ось таке, ось таке є. Це вся наша підживка на цьому полі. Більшої підживки в нас немає. Ну і поки що нема, і не знаю, чи буде. Так що ось такий у нас процес роботи. Ніна нам допомагає, молодець, гарна дівчинка. Потім заберемо. І так, побачимо, що з цього вийде. Добре налили води, дуже добре. І ну, казали, так я див... слухала, слухаю підписників своїх, то треба ці цвіт, який там е, збирається бути, то треба його, ну, відірвати, щоб він, як то кажуть, не тягнув, е, сохнув.
Помідора. Хай зараз йде все в коріння. І отак запихаємо чим поглибше. Трошки ці зайві листочки повідриваємо. Цвіт повідриваємо, бо тут навіть зовсім цвіту. І так як я люблю експерименти, то подивимось, як то кажуть, що з цього вийде. А я думаю, що має вийти все добре, тому що тут всіх дуже гарний корінь, і має бути все добре. Але ми будемо вас тримати в курсі і будемо показувати, якщо ж, якщо не вийде, ну то не вийде. Будемо бачити, що, що і як. Це все досвід. Так, щоб це не рухало землю. Отако втрамбували. Ой, тут ще треба забрати. Ось так у нас іде робота. Якщо не прийметься, то знімлю відео, що не прийнялось. І вас повідомлю обов'язково. А як прийметься, ну то знімлю відео ще одне, що, що прийнялось. Тако лягнув, хай полежить собі, відпочиває. А я ще посажу ще ось цього. Я зараз скільки наламаю, що в мене поля не вистачить садити помідори. Ну, але
Ну да.
посадимо все. Там картоплю викопаємо.
О.
І буде в нас
Три рядка і все.
гарний урожай. Так, оце ми посадили п'ять.
І зараз десь, так. Зараз ще Семен.
Оце я поставлю, оце, подожди, Захар, поставлю, хай тут менше коріння, то я поставлю воду. І коли буде більше коріння, тоді це все посадимо і все зловимо. Так що всім гарного дня
Я сьогодні оператор. Всім папа.
і всього найкращого. Па-па.